Зустрічайте новинку дві тисячі двадцять третього року Орбітрек Fitlogic E сто десять з екстраергономічним дизайном. Комплексне тренування усього тіла. Всебічні заняття без негативного впливу. Отримайте кращу ергономіку з компонуванням Front Flywheel у поєднанні з бездоганним зовнішнім виглядом нової серії E сто десять від Fitlogic. Безгучні рухи, безшумні тренування. Е сто десять працює так тихо, лагідно і плавно, відтворюючи комфортну затишну атмосферу. Однією з особливостей конструкції орбітреку є концепція F F W – Front Flywheel. Передньопривідне розташування маховика, що надала змогу чудово втілити найкращі, дуже важливі показники, на яких ми й зазначимо нижче. Насамперед, це показник Q-фактору, дистанція між стопами, яка у цій моделі дорівнює дев'ять сантиметрів, що насправді є оптимальною, не дуже широкою та й водночас недостатньо звуженою, така як треба, найбільш природна для кроку людини. Крім відстані між педалями, Fitlogic E сто десять виділяється ще кількома значущими біомеханічними перевагами. Це глибокий та помірно довгий крок сорок п'ять сантиметрів, який повною мірою залучає усі м'язи ніг, дозволяючи досягти бажаних результатів і цілей. На перший погляд непомітний, але ж досить значущий нахил у два градуси педалей всередину, що зменшує навантаження на щиколотки та коліна. Два широких задніх ролика, які їздять по міцним рейкам і забезпечують більш плавне та стабільне відчуття та запобігають соосному переміщенню педалей з боку в бік. Основні вузли Fitlogic E сто десять базуються на потужних втулках, а педалі та осі обертаються на підшипниках, тому ходові частини тренажера мають неперевершену надійність і великий запас міцності. Тож продовжуємо знайомити вас з орбітреком Е сто десять, надійним та охочим до праці, що має стійку та міцну сталеву раму і дає змогу комфортно займатися на ньому користувачам з вагою тіла до ста двадцяти п'яти кілограмів, забезпечуючи при цьому довготривалий термін експлуатації. Відмінно сконструйована, невибаглива на перший погляд конструкція рами і важелів вдало налаштована для людей з середніми параметрами зросту. Окремо треба зазначити про запатентовану безшумну систему електромагнітного опору, яка налічує шістнадцять рівнів. Рівень опору у широкому діапазоні навантажень можна регулювати прямо під час тренування. У магнітній гальмівній системі, яка працює разом з маховиком вагою вісім кілограмів, є магніт постійного струму, який саме і відповідає за опір. Це робить роботу з тренажером неймовірно зручною та комфортною.
Усі звичні для орбітреків функції, безумовно, також присутні у цій моделі Fitlogic. Платформи педалей помірно широкі і забезпечені гумовими устилками, що запобігають небажаному ковзанню кросівок. Однаково легкий та плавний прямий і зворотний рух педалей. Оптимальна геометрія поручнів і рухливих важелів, по-перше, комфортна, а по-друге, забезпечує правильну поставу під час занять на орбітреку. На рівні витягнутої руки на допоміжних нерухомих поручнях, що, до речі, дуже зручно, розташовані сенсорні кардіодатчики для вимірювання пульсу. Функціональна консоль дозволяє легко керувати тренажером, обираючи одну з дванадцяти тренувальних програм, у тому числі пульсозалежну для користувача H R C та ват-контроль. А наявність програм тестів дозволяє легко дізнатися процентний вміст жирів в тілі та стан серцевої системи, функція відновлення. Що ж до самої консолі, яка, до речі, вже забезпечена Bluetooth, то вона отримала дуже гарний ел сі ді-дисплей з м'яким блакитним підсвічуванням та виводом на екран всіх ключових показників, необхідних для моніторингу та регулювання вашого навантаження, а саме швидкість, оберти за хвилину, час, загальну та поточну дистанцію, витрату калорій, потужність у ватах, пульс, цільову частоту серцевих скорочень, поточну програму тренування та поточний рівень опору. Різноманітність функцій, якими володіє цей тренажер, дає змогу вам точно налаштувати кожне тренування згідно з вашими цілями та уподобаннями. Перед вами відкривається світ вправ, контролю та зручності, тому ваше кожне тренування буде ефективним і приємним. Трохи нижче консолі розташовано зручний глибокий тримач для фляги з водою. Якість матеріалів та комплектуючих, з яких зібрано Орбітрек, як завжди, мають тільки найкращі відгуки. Також звертаємо вашу увагу на делікатну підгонку сполучних швів і бездоганне лакофарбове покриття. Наявність чотирьох компенсаторів рівня підлоги забезпечить найкращу стабільність положення і адаптацію під різноманітне покриття. Завдяки оснащенню тренажера транспортувальними роликами переміщення орбітреку зручне і легке. Орбітрек Fitlogic E сто десять – це комплексне тренування, яке перетворюється на дивовижне заняття, у якому залучені усі групи м'язів, плюс усі органи відчуттів. Fitlogic E сто десять завжди поруч, завжди на поготові.